Вітаю всіх! Е, Мене звати Дар'я Берегута, і я записую це відео, тому що в мене дуже-дуже багато натхнення від того, що нарешті я е, розумію, як я можу втілити свої найсміш... найсміливіші мрії. Я опинилася на острові Тенеріфе і попала в команду е, чудових просто партнерів, які займаються подорожами. Це подорожі на круїз, на великих круїзниках е, компанія In, InCruises. І ви знаєте, коли я дізналася про це, я людина, яка подорожувала в круїзах, і взагалі для мене це просто напевне одне з найбільших вражень в моєму житті. Але тут е, я подумала, яку ще мега е, масштабну мрію я можу втілити. І я е, захотіла приєднатися до, до цього проекту для того, щоб розказати і допомогти українцям освоїти цей новий вид е, подорожей, тому що це надзвичайна можливість. І ще одна мегамрія. Я надію, що незабаром буде час і порт буде, з якого відправлятимуться великі круїзні судна в нашій рідній країні, в Одесі. І я просто бачу цю картинку, коли звучить просто неймовірна музика, і тисячі наших співвітчизників відправляються в подорож, щоб відкрити для себе нові світи. Використовуйте цей шанс, подорожуйте з нами. Це мега можливість.